На 47-й сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати ухвалили низку питань, важливих для успішного функціонування галузі житлово-комунального господарства. Першим на порядку денному стояло затвердження програми часткового відшкодування вартості генераторів, придбаних 2024 року об'єднаннями співвласників та управителями багатоквартирних житлових будинків громади. Необхідність цих заходів обґрунтував міський голова Дмитро Биков.
У нас буде найважча зима в історії України, і перш за все ми повинні утримати систему опалення міста. І зараз ми вживаємо всі відповідні заходи, залучаємо кредитні кошти, розробляємо відповідні проекти, закупаємо обладнання, яке нам необхідне для забезпечення котелень міста. І ми сподіваємося, що ми все встигнемо, якщо у нас не буде ніяких перепон з оплатами, з транспортировкою і таке інше. Але є деякі нюанси щодо опалення 19 будинків. Це 6 будинків, які обслуговують управителі. Героїв Дніпра 18, Героїв Дніпра 86, Героїв Дніпра 94, Добровольського 81, Добровольського 87, Молодіжна 18. І ми пропонуємо на умовах співфінансування 50 на 50, щоб люди закупили ці генератори і війшли в нормальному режимі і розуміли, що система опалення в їхньому будинку буде працювати нормально. Також ми пропонуємо об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, навіть якщо у них вже і є генератори, хто добре хазяйнує, той вже забезпечив свої будинки, мешканців цих будинків, співвласників забезпечили генераторами всім необхідним. Але ми все одно включили їх всіх до програми, щоб у нас були всі на рівних. Проспект Героїв Дніпра 40, проспект Героїв Дніпра 54, проспект Героїв Дніпра 66, проспект Героїв Дніпра 69, проспект Героїв Дніпра 71, проспект Героїв Дніпра 80, проспект Героїв Дніпра 96, Добровольського 9, Добровольського 18, Добровольського 29, Добровольського 77, Добровольського 97, Конституції 22.
Орієнтовно ми взяли потужність генератора 5 кВт.
На кожен житловий будинок орієнтовна вартість близько 60 тисяч. Пропонуємо 50% виділяти з міського бюджету, 50% жителі збираються самі. Ну, як вони збираються, процедура прописана, це проведення загальних зборів і вирішення питання на придбання цього генератора. Ну, можу сказати, що у разі, якщо не буде такої домовленості у жителів і вони вирішать не купляти генератор, то система дозволяє в ручному режимі, але це потребує часу, здійснювати подачу опалення на ці житлові будинки.
Розглянули депутати міськради й низку інших важливих питань житлово-комунального господарства Горішньоплавнівської громади, зокрема питання передачі міжбюджетних трансфертів на експлуатаційне утримання дорожнього покриття мосту через річку Псел. Про це розповімо іншими випусками інформаційної програми «Новини».